Продам Citroen Berlingo 1,6 бензин, атмосферний двигун за оригінальним пробігом 32 тисячі кілометрів. Стан машини ідеальний, на свій пробіг 32 тисячі підтверджується. Салон. Сонце світить трошки. Стоять дуже класні чехли на неї, дуже дорогі. Під неї шили. 17 пробігу вона заїхала в Україну. Оригінальний пробіг. Зараз покажу пробіг. А треба завести машину. Потім заведу, покажу. Так, руль. Все новесенький руль. Новесечкий руль. Сама передача. Новенька вся, новенька. Все нова машина, нова. Так, демонструємо, як працює сцеплення на 32 тисячі пробігу. Пальчиком нажимається. Раз. Два. Пальчиком таки нажимається все. Так само дверки. Легесенько. Чик, вони закрилися. Легесенько закрилися. Все закривається дуже легенько, тому що машина, автомобіль новий. Покажу багажник. Так, фокус. Багажник теж новий, нічого не возилось, нічого нема, ніяких подряпин. Все замочки, все нові, все нове. Так, Все нове. Покажу, як він трансформується зараз. Зябра є додаткові. Так, з цієї сторони салон. Так, дивимось. Ніші так само тут, так само там є. Салон легенько трансформується. Раз. Так само там. Два. Там. Де та ручка? Три. І чотири. <clears throat> Все. Дуже багато місця, дуже місткий багажник. Потім вони знімаються, ставляться. От, грузи не хочу називається. Все нове. Так, закриваємо. Легенько так раз. Так само пальчиком два. Так само тако. Все, воно закрилось. Так само це легесенько оп. Все, воно теж закрилось. Так, що показати ще? Радіатори, да? Де той радіатор? Радіатор новий. Йдемо далі. Колодки бортик. Бортика нема. 32 тисячі пробігу. Колодки оригінальні стоять Peugeot Citroen. Де вони там? Peugeot Citroen. Так само бортика нема. Нема бортика. Так, по 200 що? По 200. Все, нормально. Наклейка, защита, все присутнє. Я там підчекував. Так, далі йдемо. Йдемо до водійського сидіння. Дивимося. Ремінь. Ремінь. Дивимося, новий.
Ось так показати вам. Новий ремінь, зовсім новесенький. Капот. Так, капот. Термостат замінений, антифриз замінено, масла, фільтра замінені, але вже до 7 тисяч пробіг, то треба міняти. Так, дивимося. Мотор. Що тут у нас по моторі? Так. Заводимо. Так, що тут у нас? Ключик.